Добрий день, мене звати Лада, я рада вітати вас на своєму каналі, у своїй творчій майстерні і е, нарешті я перед вами обличчям в кадрі, бо щось все не було коли, все не було часу, щось там не виходило. От, і м- я вже не встигаю, сьогодні вже в мене вівторок, десяте число, я вже мала би вчора або позавчора навіть випустити відео на канал, але я <laughs> щось ніяк не доходило руки. Тож я запрошую вас переглянути, що я там не знімала, і бажаю вам приємного перегляду. Доброго ранку! У мене сьогодні четверте грудня, і я починаю для вас перше підключення. Що хочу показати. Я не принесла зараз. Так ось, <laughs> хочу вам показати трошки, чим я займалася. І почну, напевно, зі шкарпеток. І розкажу, що я трохи засмучена ними, тому що мені не вистачило пряжі, мені довелося міксувати. І натомість виходить не дуже гарно. В чому проблема? Дивіться. Бачите, на оцю частину шкарпетки, на верхню, мені вистачило пряжі цієї основної. Але далі вона в мене закінчилась. Бачите? І мені до, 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 довелося вже оце ось робити. Ну, коротше, я трошки засмучена з цього приводу, тому що дуже мені подобається ця пряжа, як вона вклалася в візерунок. І, ну, ну, мені не вистачило, і я спочатку думала ось цим сіреньким просто зробити більший мисок, але я коли почала вив'язувати його, я зрозуміла, що і мені, і його не вистачить на мисок. Тобто вийдуть дуже маленькі шкарпетки, ну, жіночого там тридцять восьмого, може, розміру. А мені то треба чоловічий, і ширина то тут уже чоловіча, а не жіноча. Коротше, ну, вирішила, що нічого. Просто якби я вже заздалегідь додумалась до того, що мені не вистачить і е, якби цієї сірої, то я би одразу взяла ось цю ниточку. Це така, також в мене я купувала на стоці, такі типу залишки. І це в мене така цікавий колір. А він такий зелений, з різними вкрапленнями, світлішого зеленого, темнішого зеленого. І тоді треба було б одразу тут починати, ну, робити хелікс, і воно би трошки не так, ну, не було б цієї полоски. Ну, розпускати я вже не буду, звичайно, тому що, ну, тоді я дуже довго їх буду в'язати. Це нікому не треба. Я думаю, що В берцях буде не принципово. У мене тут кругла п'яточка, я вже розповідала, я в'язала її за майстер-класом з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди Вікторії Дроневич. Ось така п'яточка вийшла. Такий гарний клин підйому. Я ж кажу, це чоловіча пара. Ну, хоча на моїй ніжці вона теж сидить непогано, ну, але в мене і не зовсім стандартний жіночий, жіночий розмір. Тобто в мене сороковий, навіть трошечки більший. От, і якби в основному жінок менші ніжки і худіші. Ну, в мене не то, що товста, ну, коротше, ви зрозуміли. І тому вже дов'язую оце, наскільки який мені розмір вистачить, такий і буде. Ну, тут вже майже сорок другий. Я думаю, сорок два сорок три тут буде. Але, ну, ну, дуже гарно було. Ну, я просто натупила трошки, треба було по-іншому робити. У мене вже, у мене ще є тут також один моточок іншого кольору, я вам його показувала, коли не могла обрати. Також там п'ятдесят грамів, і до нього підмот є синенька пряжа, і я вже знаю, як логічніше треба це використати, щоб виглядало краще. Але, ну, все приходить з досвідом, будемо, буду тепер знати. Значить, далі мене спіткала невдача зі, з моїм светриком для мами, але я тут залишу це на пізніше. Я вам зараз покажу мою адаптивну шкарпетку, яку я потрохи пов'язую. Я ще, знаєте, покажу вам спочатку, що я ще знайшла трохи пряжі для адаптивних шкарпеток. Я ще згадала про ось цю пряжу, це акрил. Я його колись купувала тільки-тільки, коли починала в'язати. Дуже м'який акрил. Він у мене змотаний дві нитки, я, скоріш за все, буду його розмотувати, або так і буду в'язати дві нитки, додавати якусь тоншу. І згадала про ось таку пряжу. Це напіввовна від Чексіл, здається. Вона, до речі, не колюча. Тобто є оця українська вовна, вона колюча, а ця не колюча. Тобто її навіть можна на голе тіло, ну, як для светру вдягти. Я її в'язала з цього, в'язала хлопцеві светр, але тут також трошки невдача. Але це таке. І в мене залишилися ось такі, ну тут, напевно, грамів сто такої чорненької напіввовни. Вона м'якенька, до неї можна щось одне додавати і також в'язати адаптивну шкарпетку. І ще є у мене ось такий бунтик. Це я колись хотіла купити мохерчик для в'язання шкарпеток зе ес у в підмот, але він надто товстий. Це навіть не мохерчик, тут всього десять відсотків вовни, а дев'яносто відсотків акрилу. І він дуже Ну, мені не подобаються настільки товсті шкарпетки. Мені подобається, коли домішують дуже тоненьку ниточку. А це дуже товста і виходить товста шкарпетка. Мені це не сподобалося і в мене так і залишилось. Я тоді замовила двісті грамів, тут, може, в мене залишилось ще, ще грамів, я не знаю, ну сто тридцять точно, може і сто п'ятдесят. От, і навіть можна отак, от, я думаю, буде комбінувати. І от така, таку шкарпетку зв'язати. Ну, коротше, подивимося, ось такі мені, в мене ще є залишки на адаптивні шкарпетки. А зараз я в'яжу ось такі у мене просування. Виходить якась надто естетична адаптивна шкарпетка, не як завжди, зазвичай вони більш такі, більш кольори не, не настільки, ну, коротше, от виходить вона ось така. Оце я відмічала навіть за якийсь один там вечір пров'язала. Тут у мене українська вовна, далі тут у мене акрил, оце така біленька полосочка, і тут знову українська вовна. І я додаю в підмот, у мене була італійська напіввовна, маленькі такі моточки залишилися, я її додаю, вона дуже м'якенька, вона пом'якшить цю пряжу. Коли в мене закінчиться оця, то в мене ще якісь є там намотиші, а, о, ще є ще оцієї, ой, цієї напіввовни трошки, бачите. Ну, вона м'якенька, так розпушиться трошки, буде гарно. Коротше, отак. І тепер <laughs> до моєї невдачі. Е, значить, светрик для мами. <laughs> Це, е, чесно, сумно було, але потрібно. Е, я вже зв'язала дуже велику частину, такий величезний шмат, і взяла і все розпустила до нуля, тому що подумала і вирішила, що виходить надто широке полотно. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, я коли розповідала на початку, тільки я казала, що це має бути такий светрик прямо по фігурі, тобто в обтяжечку. І я ну, поміряла і зрозуміла, що в мене виходить геть не по фігурі, ну тобто не великий оверсайз, але все-таки оверсайз. І подумала, що все одно це надто широко, мені треба вужче. І я повністю все розпустила, ще думаючи про те, що, ага, бачите, що робиться? Про те, що в мене вийшла надто важка резинка, бо я резинку, яка була перед цим, я її в'язала на спицях чотири. чотири. А все, все полотно в'яжу на спицях номер чотири з половиною. І я подумала, що Мені ж треба як найлегший светр зробити і вужчий. Я подумала, що, ну, коротше, всі зорі зійшлися. Мені треба розпустити, щоб прибрати ширину. А якщо я приберу ширину, то, звісно, в мене піде менше пряжі, значить, я приберу і вагу, і, і резинка мене не влаштовує, вона з'їла більше пряжі, чим потрібно, тому що я в'язала її на менших спицях. Я вирішила, що не буду брати менші спиці, а зв'яжу на тих самих, що і в'яжу полотно. Тобто на чотири з половиною я зв'язала резинку і на тих самих спицях продовжила в'язати все полотно. Тут у мене ось така резинка, по якій, ну, по бокам, по яким я трошки роблю скорочення, тому що светр має бути подовжений і лягати на стегна, стегна ширші, а далі йде е, вужче, ну, тобто обхват менший на талії і на грудях. Того я трошки збавляю петлі. І таким чином я, по-перше, хочу зробити кращу посадку по тілу, як мама хоче, а по-друге, ну, звісно, зменшити вагу светра, тобто зменшити розхід пряжі. І, коротше, да. І я ще трошки змінила візерунок, ну, тобто як? Я змінила крок перехрещень, тобто в мене було через кожні шість, зараз я роблю через кожні вісім ось тут, і через кожні шістнадцять ось тут. Перехрещення, ну, загалом ось так виглядає. Тобто він, як бачите, по-перше, трошки зараз ось тут стягує, воно розправиться, і довжина, ширина. І, ну, і тут у мене спиці вісімдесят, я вам просто не можу розкласти на повну, тобто, ну, тобто ось така ширина десь цього светру, це якраз те, що мені треба. І ось так. До речі, ця пряжа після розпуску, бачите, яка? Ну, тобто ця пряжа була вже, ну, розпущена. Вона не, ну, не знаю, щось якось, тільки на резинці ось такий ефект, а там в лицьовій гладі вона не надто по, по, покосила її. І ось так. Було дуже сумно, я вам навіть зараз тут вставлю, я сфотографувала, скільки було до того, як я розпустила. Але, ну, тут спиці товстіші, зараз буде менше петель, воно, в принципі, швидко доженеться. Ну, не знаю, будемо бачити, сподіваюся, я не витрачу надто багато часу через свій перев'яз, але, з іншої сторони, це мені допоможе добитися потрібного результату. Ну, на сьогодні це все. Я буду відключатися, бо в мене якраз от-от вимкнуть світло. І зустрінемося тоді з вами коли? В кінці тижня, думаю. Отже, в мене сьогодні Вівторок, десяте грудня, я хочу вам показати, що ж я все-таки встигла зв'язати. І це ось такі е, шкарпеточки готові, я вам їх показувала в минулому підключенні. Я їх дов'язала, вони вже випрані. І на блокаторах я вони як висохли, так я їх не знімала і навіть не зважила. Ось такі шкарпетки в мене вийшли. Доволі в них висока вийшла резинка тут така. Єдине, що вона вже втратила свою форму через те, що довго висіла на блокаторах. Але я думаю, що вона стягнеться назад трошки. У мене тут ось така кругла п'яточка, клин підйому. Ось тут ось таке вийшло закриття. Ну, може, не дуже естетичне, але ну, в плані того, що кольори. Але, ну, як, як вийшло. Таке буває. Зате я вив'язала пряжі, оці всі пряжі, які в цих шкарпетках, вони по нулям. Вийшов такий гарний сорок четвертий розмір, я думаю, на цих шкарпеточках. Добре було б, якщо вони вийшли би вищими, але, ну, якими вже вийшли. Мені вони і так подобаються. Вони вийшли тоненькими, такими дуже класними. Мені, в принципі, мені подобається. Мені дуже подобається, як отут вкладалася оця пряжа. У мене тут ще навіть маркерочок ось не знятий. Тут в мене є от такі одні вже шкарпеточки на розмір сорок один. І повільно воно все в'яжеться, звісно, ну, а що поробиш? Таке життя. У мене тут звичайний стрічковий мисочок, закриття голочкою, петля в петлю. Ось так воно в мене виглядає. Дірочок не вийшло ніяких, все дуже гарно тут. Такий доволі хороший клин підйому. Така п'яточка. Загалом ще було б добре їх зважити, але то вже коли вийде. Не знаю, коли вийде їх зважити. От. Далі я, звичайно ж, розпочала ще одні шкарпетки, тому що це такий процес, який я беру з собою, коли кудись їду. І якось так він в мене є.
Загалом я розпочала від мисочка і е, починаю вже вводити ниточку е, секційну. Як бачите, я її воджу такими смужками. Спочатку вони будуть рідші, далі все будуть частіші, а потім я перейду на е, хелікс, а далі повністю перейду на оці ниточки, тому що їх в мене мало. Це регія. Я показувала, купувала коли залишки, показувала ось таку. Я купувала регію, і оця синенька — це також залишки. Я в'яжу на спицях номер два. У мене звичайні китайські спиці. І, е, враховуючи помилки попередніх шкарпеток, я е, зараз роблю більші миски і вводжу ось таким чином ниточку е, секційну. Вона в мене буде таким чином і переходити на, ну, тобто закінчуватись, тобто на паголонку таким чином вже буде переходити. Ну, будемо бачити. Просто цієї ниточки в мене набагато більше, ніж цих. От, але я вирішила ось таким чином зміксувати. В мене тут набір Джуді. Ось такий. Зараз в'яжу на сімдесяти двох петлях, здається. Ці в'язала на сімдесяти восьми, також на спицях номер два. А ці, до речі, ниточка товстіша, ніж попередня, і вони виходять такі більш щільніші, тому не стала набирати сімдесят вісім петель. Я не знаю, коли відбувся в мене оцей перехід. Раніше я в'язала спиці, ой, господі, петлі, спиці, шкарпетки на спицях номер два на шістдесят шістдесят чотири петлі. Зараз я в'яжу на сімдесят дві петлі. Не знаю, коли так, що це сталося, але ось так. Поки небагато що є показати. Також я м- почала все-таки в'язати маніжку. І зараз це виглядає ось так. Я ще не впевнена на сто відсотків, чи потрібна кількість петель в мене набрана, чи вона завелика. Але, ну, виходить, в мене тут резинка три на один, чорне полотно нічого не видно. Я в'яжу її з тої самої пряжі, що і шапочку, ось чорної, але все-таки додаю оцю Alize три сезони, такий типу мохерчик. Тут, здається, двадцять п'ять відсотків мохеру, двадцять п'ять відсотків вовни і п'ятдесят відсотків це акрил. Я, ну, я, мені так здається. От, і я для того, щоб трошки потовщити, щоб мені вистачило цього на маніжку, я додала ще цю ниточку. В'яжу на спицях три з половиною, ну, побачимо. А, до речі, я вже перев'язала шапочку, я її розпустила.
Ось так. Ну, вона була набагато вища, якщо ви пам'ятаєте. Я її розпустила і просто зробила таке стрімке закриття. І зараз мені подобається це набагато більше. Я звільнила трошки, трошечки, буквально трошечки звільнила зайвої пряжі, яка піде в маніжку, і при цьому зробила таку шапочку, яку я буду носити. Я її зараз вже і ношу, тому я показую вам її в такому робочому вигляді. Я її зараз ношу. І так мені подобається набагато більше, тому що коли в неї був дуже високий цей, ця штучка, мені не подобалося. От, ну, поки в мене тут небагато, я буквально тільки почала і трошечки пров'язала. Це я на минулих вихідних, поки що показувати нема що, але просто показую, що почала. От, і вчора, наприклад, і позавчора, ні, вчора, ні, вчора, брешу, я займалася найбільше ось цією, цим светром. І зрозуміла, що все-таки, да, мені треба буде ціла, ой, вибачте, ціла друга упаковка для того, щоб дов'язати це. І змирилася і замовила. Я замовила там не тільки пряжу для цього светра, я вам по, по, в наступних відео буде дуже цікаві розпаковочки, я думаю, але в цьому відео просто кажу, що замовила пряжу. Ось так в мене зараз виглядає полотно після розпуску. Я зараз дов'язала якраз всі ті ниточки, які розпустила. І ось так зараз виглядає моє полотно. Ну, здається, таким вузеньким, але, до речі, воно все одно не в обліпку. Як там би воно не виглядало, воно не в обліпку. Ось тут в мене резиночка, тут іде цей візеруночок, тут в мене резинка скорочується, бачите, по стегнам, так, вуща, вуща. Ось такий він виходить, і тут уже було скільки в мене? десять моточків, залишилося чотири. Тут уже шість моточків, тобто шістсот грам. Ні, вірніше як? Ну, десять моточків по п'ять. Ні, неправда. десять моточків по п'ятдесят грам. Значить, тут у мене скільки? триста? триста грамів. Ну, ось так. Ну, однозначно, цілу упаковку мені ще треба. Тому ось так. Це все, що я вам хотіла показати, все, що я маю вам показати. Більше в мене нічого нема. Тому ось так. Дякую вам, що подивилися це відео. Чекаю ваші коментарі, вподобайки. Знаю, що зараз не дуже багато в'язання на моєму каналі, може не дуже різноманітне, може не надто цікаве, але воно таке, як є. І я намагаюся втішати себе хоча б цим. Хоча, звісно, хотілося б в'язати набагато більше, багато є задумок, пряжі і тому подібного. Тому е- до зустрічі! Усього вам найкращого!